Переможці мегарозіграшу.
Доброго дня, мене звати Світлана.
Оксана.
Олена.
Мене звати Володимир.
Геннадій.
Сергій.
Який приз ви виграли?
Термокухоль.
Чайник.
Я виграв приз вафельниця.
Утюжок для волосся.
Доволі непоганий блендер.
Наушники.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Наверно, вже більше року, точно не пам'ятаю.
2 роки.
А вже понад 3 років.
Близько 4,5 років.
4 года.
Ну, якраз десь біля року.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Користуємося картками і знижками на ваші послуги.
Розіграшами, сертифікатами.
Отримую бали за вчасне поповнення і міняю їх на призи.
Завжди якісні послуги і нарахування бонусів.
Участвуем в розыгрыше только и все.
Ну, можу сказати, що я оцінив рікоту від витребеньок від куми, в театр сходив, тому, думаю, <laughs> якби переваги, крім того, що користуюся просто інтернетом, є чисто фізичні.
Побажання від переможців.
Процвітання, розвиватися і приносити радість людям.
Процвітання. Дякую за вашу працю і мирного неба.
Побільше підключень. Хмельничанам найшвидшої перемоги.
Ну, для Эвереста, чтобы процветали еще больше, чтобы было у вас больше клиентов и было вам всего наилучшего.
Користуйтеся інтернетом, приймайте участь в акціях від Евересту, вигравайте призи. От, ну, я якби відчув це сьогодні. Так що це як талісман мого початку етапу життєвих вдач.
А підключайтеся всі до Евереста, рекомендую.